Свято на вулиці Тисменецькій, принаймні для мешканців двох тутешніх багатоповерхівок. Довкола цих будинків барвисті кульки, прокладені доріжки з бруківок та заасфальтовані проїзди. Утім, це нині, а ще донедавна про зручний благоустрій тут і мови не було. Люди пригадують, глибокі вибоїни та понівечені бордюри створювали чимало незручностей.
У дуже поганому стані ями, щоб проїхати неможливо. І дітям погано, дуже зараз гарно зробили. Хоча у нас машини немає, ми не їздимо, але дітям <laughs> добре за те, що мають де погратися і собі бігають. Що добре.
Відреставрувати двір будинку, що охоплює одразу три заїзди, вдалося за ініціативи депутатів-свободівців. Впорядкували територію в рамках започаткованої торік комплексної програми з благоустрою тих мікрорайонів, куди нечасто навідуються комунальники. Тривав капітальний ремонт близько року.
Нашим завданням знайти дуже проблемний двір, де немає доріжок, де немає можливості нормально проїхати, де є занедбаний благоустрій, і зробити там більш-менш пристойний комплексний благоустрій. Вважаю, що саме такий спосіб робити комплекс благоустрій в тих кварталах, які в інакший спосіб би не отримали подібний благоустрій, і є родзинкою цієї програми.
В кожному мікрорайоні ми плануємо зробити такий, як мінімум, по одному двору, і в планах нас за декілька років відремонтувати більшість дворів нашого міста.
Місцеву малечу теж не залишили без уваги. В рамках святкового відкриття для дітей організували конкурси та розваги. Загалом в рамках прийнятої у 2013 році програми вдалося відреставрувати понад десяток проблемних дворів.